Привіт, дорогоцінні! Знаєте, яку важливу роль в нашому житті відіграє Господь? Зараз ми живемо в такому е, часі, де ми залежні від інтернету, але ми не розуміємо, наскільки він шкодить нам, наскільки за цими всіми і всією інформацією, яку ми вивчаємо, яку ми е, кожного дня бачимо, так, там, е, наскільки це шкодить нам. Тому що від цієї інформації в нас є злість, агресія, заздрощі, гнів, що хочеш, ми всіх духів на себе цепляємо. Але коли ми навіть не задумуємося, ми хочемо бачити там, а ті роблять то, я теж так хочу, чи ще щось, а то змогло, а я не можу, то що ж це таке? І нерозуміння того, що не можна так робити. Наскільки Господь нам показує, що в залежності тої інформації, да, яку ви послухали, виходять прокляття, хвороби і все, що не потрібно і не подобається людині. Але чому ми віддаляємося далі від Господа? І як інтернет нам зашкодить, так? Тому що е, ми багато слухаємо цієї непотрібної інформації, але Боже Слово ми не слухаємо. А чому? А якби ми слухали Боже Слово, коли ми перебували постійно в Дусі Святому, ми б наповнювали себе, цю чашу нашу, наповнювали би Духом Святим, і ми були б зціленими, ми були б звільнені від проклять, від цієї хвороби, від цих нещасть, ми від цього всього були б вільні від цього. Але ні, нам потрібен хто? Нам потрібні блогери, ті, інтернети, нам потрібно все, але саме найголовніше, що нам найбільше потрібно, це нам потрібен Господь. Чому зараз, да, ми живемо в такому світі, де ми залежні від матеріалізму? Ми думаємо, де нам найбільше грошей заробити. Але ж на тому світі, коли ми підемо, нам же ж ці гроші не треба будуть, навіщо нам вони потрібні будуть? Потім ми будемо думати, куди їх би всунути, яке це діло б начати, чи ще щось. Але знаєте, я також раніше була залежна від цих грошей, де б це заробити, а коли їх немає, все, в мене крик, гвалт, в мене істерика. Але коли я прийшла до церкви, я покаялася в цій залежній думці, що навіщо воно мені потрібно. Е, ну, я дуже залежна була, що ти їх є, а в мене цього немає. Але коли прийшла до церкви, я відкрила очі, а навіщо мені ці гроші, надо, да, за ними гнатися, коли на той світ я не заберу. Дякувати Богу, Бог мені дає зараз, я одягнена, я маю що їсти, все, мені досить. Мені потрібно тепер подумати про своє майбутнє, коли я прийду до Господа, і з чим я прийду до Господа, тому що мені потрібно зараз наповняти свою душу, прийти з дарами для